Перша резонансна кримінальна справа із використанням вибухівки за час правління президента Віктора Януковича – це вибух у Свято-Покровському храмі Запоріжжя. Ця історія – наочний приклад того, чому президентові не можна встановлювати підлеглим йому правоохоронцям чіткі терміни для розкриття гучних злочинів. Саме так трапилося у справі паламарів. Янукович віддав наказ розкрити вибух за тиждень. Міліція впоралася. На лаві підсудних опинилися троє хлопців, двоє з яких служили паламарями у тому самому підірваному храмі. Незважаючи на відсутність прямих доказів їхньої провини, саме паламарі можуть отримати обвинувальний висновок суду. Санкція статті передбачає, зокрема, і найвищу міру покарання – довічне ув'язнення. І про цю історію далі у нашій програмі. 28 липня 2010 року у Свято-Покровській церкві у центрі Запоріжжя підірвали пекельну машину. Випадковою жертвою вибуху стала жінка-черниця. Померла на другий день у лікарні. Ще декілька прихожан отримали поранення. Тоді це був перший гучний кримінальний вибух в Україні з початку президентства Віктора Януковича. Гуркнуло у місті козацької слави, але відлуння докотилося і до столиці, і навіть до Криму. Саме там нещодавно обраний глава держави вперше екстрено зібрав силовиків, генпрокурора, голову СБУ, міністра внутрішніх справ.
Ми повинні негайно розкрити цей злочин. І що дуже важливо, що очікує сьогодні суспільство, яка природа цього злочину? Що хотіли бандити сказати цим вибухом? Включити всі наші можливості.
Янукович тоді стривожився не на жарт. Ще пак. У Київ вдруге приїхав патріарх Російської православної церкви Кирило агітувати за руський мір. І саме в цей день у Запоріжжі якісь негідники висадили у повітря церкву. Відтак лунає наказ президента – 7 днів на розкриття зухвалого злочину. Слухаємося, відповіли силовики.
Завдання, яке поставив президент, в коротші строки цей злочин розкрити, ми його виконаємо.
Вивчаються всі, хто міг бути причетний. Я впевнений, що в ті терміни, які вказав президент, цей злочин буде розкритий.
Колишній прокурор Запорізької області Олександр Шацький добре знає цю справу. Він пояснює, коли правоохоронці отримують від керівництва країни команду розкрити злочин швидко, до певної дати, якість слідства буде щонайменше сумнівною.
Высшее руководство приняло решение раскрыть семидневный срок, поэтому ставилась задача не найти истинных преступников, а доложить, что они выполнили команду президента.
Коли на кону міліцейські погони, то винних знаходять справді швидко. Організатором вибуху визнають Антона Харитонова, паламаря, який служив у тому самому підірваному храмі. Єдина версія міліції – він хотів помститися за те, що його відлучили від вівтаря за дрібний церковний проступок. Хоч і не мав права, але освятив кільця за гроші. Його рідного брата, мирянина Сергія Дьоміна, та ще одного паламаря Євгена Федорченка обвинувачують у співучасті у злочині.
Как рассуждали оперативные сотрудники и следователи? <laughs> Антона выгнали
Со служения?
Со служения, у него есть мотив. Брат, конечно, пошел <laughs> мстить за брата, а вот там еще есть один пономарь.
З самого початку слідчих дій стає зрозуміло: той, хто мав бути зухвалим організатором кривавого злочину, паламар Антон, насправді велика дитина, налякана, розконцентрована, легко піддається найменшому тискові.
Я немножко забыл, где живет мой брат.
Как давно вы были у своего брата?
Ну, недели две назад уже.
И что? Как часто вы у него бывали?
Я вообще редко у него бываю.
С кем он живет?
Сам.
Вы в Запорожье сколько лет живете?
Ну, уже долго живу, да.
Адрес брата знаете?
Я забыл точный адрес. Давайте созвонимся с мамой. Созвонимся с мамой, она точно скажет, и уже пойдем на квартиру.
Мы созваниваться ни с кем не будем.
У слідчих виникли проблеми навіть з елементарним. Чітко показати на відтворенні подій, де і що відбувалося, Антон Харитонов просто не здатен. Відтак на роль головного бомбіста краще підійшов його рідний брат Сергій. Він вів мирський спосіб життя, його реакції адекватніші, до того ж у нього технічна освіта, а значить, міг зібрати бомбу. Її нехитрий рецепт підривники взяли з інтернету. Щоправда, у Сергія такі самі проблеми із чітким відтворенням подій під час слідства.
Расскажите, в каком порядке вы готовили взрывное устройство?
Ой, ну это сложно и долго. Я даже так и сейчас и не вспомню. Можно это опустить этот момент?
Первоначальная следственная <laughs> версия была о том, что Демин Сергей собрал взрывное устройство. Когда поняли, что эта версия несостоятельна, следователь написал, что Демин приобрел <laughs> взрывное устройство неустановленного лица. Это неустановленное лицо по сей день никто не ищет.
Отже, слідство злочинні ролі розподілило так. Паламар Антон Харитонов – організатор злочину. Ним рухає помста церкві за відлучення від вівтаря. Його рідний брат, мирянин Сергій Дьомін, виконавець, купив вибухівку у невстановленої слідством особи. А ще один паламар Євген Федорченко, співучасник. Саморобну бомбу із годинниковим механізмом заніс у храм. Він нібито потрапив під злочинний вплив братів Антона та Сергія, бо у самого Федорченка підривати храм зовсім ніякого мотиву не було. Так само не було знайдено під час обшуків жодних прямих доказів їхньої провини. Але про швидке розкриття злочинної змови паламарів доповіли президентові, встигли у семиденний термін. А начальник запорізької міліції Володимир Серба отримав генеральські погони на День Незалежності.
Упор сделан <laughs> на что? На явки с повинной, Самих ну, подозреваемых на сегодняшний день подсудимых и заключение так называемого специалиста <laughs> на детекторе лжи. Она не является экспертом. У нас детектор лжи ничем не предусмотрен. Ее <laughs> эти заключения все равно, что заключение гадалки. Они не научны.
Вот это полиграммы, да, мы их называем. Да, вот смотрите. Видите? Вот это наличие информации. Видите? Вот, смотрите. Раз. Все кривые изменились. Все.
Стіни київського кабінету Жанети Половнікової увішані грамотами й подяками. Керівник охоронного підприємства «Альфа-Щит», доцент, кандидат психологічних наук, фахівець поліграфа. Вона має чималий досвід у практичному використанні детектора брехні. Після тестування Харитонова, Дьоміна й Федорченка її висновки однозначні.
И на суде, и на следствии я говорила, что данные, перечисленные вами лица, обладают скрываемой виновной информацией, свидетельствующей о их причастности к взрыву этого храма.
Половникова переконує, паламарі нібито мали приховані мотиви для підриву церкви.
Взрывное устройство заносилось в расчете, что службы не будет в это время. Это я знаю точно, потому что я видела эти мысли у них там, понимаете? Но они сказали, мы хотели, чтобы о нас узнали.
Про справу паламарів справді дізналися, але вже тоді, коли вони опинились на лаві підсудних. У їхньому рідному Запоріжжі, де суддя Мінасов слухає цю справу, майже ніхто не вірить у причетність до вибуху у храмі саме Дьоміна, Федорченка та особливо паламаря Антона Харитонова. Він сам ніби й на відсвіт усього.
Человек, мне кажется, ну, как не совсем в нашей реальности живет даже. А уже о том сказать, что какую-то бомбу там что-то, сорвать, что-то там принести, тем более он глубоко верующий в любом случае. Он не мог просто пойти вот так вот и подложить бомбу, чтобы, вы понимаете, церковь взорвать. Не верю я в то, что они виноваты.
Дело Пономарей. Его нужно возвращать на доследование, чтобы расставить все точки над «и». Мешает главное. В доклад был задействован министр, доложил лично президенту.
Жанета Половникова за свою довгу кар'єру фахівця-поліграфолога провела сотні тестувань у кримінальних справах. Одна з них – ганебна для усього вітчизняного правосуддя справа серійного вбивці Сергія Ткача, відомого як Пологівський маньяк. За його злодіяння було засуджено декількох невинних людей. Один з них – Віталій Каїра. Це так само трапилося на Запоріжжі.
Отвезли уже в Запорожье, то есть в областную УВД области. Там подключили вот этот полиграф, детектор лжи.
На детекторе тоже, это Жанна Поломникова, как бы она полиграфистка, сказала, что я виновен по детектору. То есть я просил, покажите, где это написано, мне, естественно, никто ничего не показал, ты как бы не понимаешь, ну, мол, нету юридического образования, смысла тебе нету туда смотреть. Мол, это ты, и передала уже другому, так сказать, милиционеру, который уже более тщательно допрашивал.
Сьогодні Жанета Половникова каже, що у справі Каїри проводила лише попереднє тестування, яке не потрапило в обвинувачення.
То заключение носило характер ориентирующей информации.
Вы не считаете, что ваше заключение в деле Каиры компрометирует вас?
Я не считаю, потому что нужно разбираться, откуда была привнесенная информация в голове у Каиры. Поэтому меня это не компрометирует.
Розслідування вибуху у Запорізькій церкві могло піти по іншому шляху, якби слідство ретельно перевірило підозрілу версію вартістю в 1 мільйон гривень. Про неї розповідає мати обвинувачених Антона Харитонова та Сергія Дьоміна.
Продали за 8 миллионов, церковь получила за вот эту землю задаток в сумме миллион. В общем-то, я считаю, уверена в этом, что, собственно, из-за этой земли все и разгорелось. Амстор потребовал вернуть миллион, и суд обязал вернуть, но церковь заявила, что этот миллион потратила на реконструкцию. А миллион получила она вот за вот эту землю.
Саме таку суму Свято-Покровська релігійна громада отримала від мережі гіпермаркетів «Амстор» як завдаток за ось цю земельну ділянку. Вона у центрі міста, за якісь 200 метрів від старої підірваної церкви. Тут мали звести новий великий храм. Потім церковники передумали і продали ділянку Амстору за 8 мільйонів гривень. Отримали мільйон завдатку. Потім знову передумали і у судах розірвали угоду з Амстором. Той почав вимагати назад свій мільйон. Але церковники гроші повертати не поспішали. Заявили, що витратили їх на ремонт цього самого Свято-Покровського храму. Чи був той ремонт, тепер точно й не дізнатися. Бо ж вибух геть зіпсував стару церкву. А поруч із нею швиденько звели нову, дерев'яну і дуже красиву.
Вот эта церковь построена на крови моих детей и третьего мальчика Жени. Потому что, в общем-то, и взрыв был произведен, и все происходящее было с целью, чтобы разрушить ту церковь и скрыть там кое-какие следы, и заработать денег на новую. Буквально за 2-3 месяца после взрыва она выросла вот на глазах.